Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah.
Всім привіт, це Baiyun Cat. Ну що ж, на вихідних закінчилась КВК чотирьох корів. Пройшло воно дуже цікаво і було б дуже багато цікавих моментів. Гільдія відіграла дуже добре, багато балів понабирали співги. Показали себе в дуже класних ситуаціях. Подивимось топ-100 соло. Наша гільдія зайняла 11 місце. Вітаю, 7,1 балів. Дуже класний результат, висока ставка, великі бали, гарна робота. Хочу зазначити, що дуже багато українських гільдій потрапило топ-100. Так тримати і надалі. Всі великі молодці. І наш гравець Ед зайняв 68 місце, набрав 821 бал. Круто відіграв, гарний результат. А зараз пропоную вам подивитись, як це було. І почнемо дивитись збори на пастку, як пастки в UKF відпрацьовують КВК. Перед вашими очима перший збір. Збір піхами, дуже швидкі килими хлопці. Прожимають їх швидко і бачимо тут повний раствор. Гарна free-to-play соляночка. І так, лідер сидить у в'язниці. Подивимось звіт. Наш гравець має 21 лям, фаланга стрільців червоними 2. Не встиг змінити фалу, фул піхота 2,1 Т5 дуже міцно йшли на уверених, але щось пішло не так. У нашого гравця 4 фама, free-to-play герої, free-to-play фамільяри. В першому зборі чогось в кріпі тільки я, бо всі на запалах у різних корах. А тут же і другий збір рятують співгільдійця. Іде кава міцна, дивимось через форпост, 800 Т5 прожимають килими. Вони виходять, але співгі не врятований. Дивимось звіт. Приймає на клині стрільців 270 червоними, в них виходять 140. Гарний розмін. У нашого гравця по 2 і плюс Т4, по 6 Т2 без луків Т2, тобі ж ак під лук кріп.
Злітаються з півги і вже фул кріп. Ворог відкриває третій збір. Кріп луки Т4, Т5. Я у форпості. Виходить збір. Ще раз кава, друга спроба. Більше Т5, 970 у зборі. Цього разу приймає на лук фаланзі і бачимо дуже гарний результат. 30к всього виходить, кава пробиває, але втрати і їх, і наші змінились. Отже, на лукфалі каву приймати краще. Ставимо лайк, а ворог не полишає спроби. Четвертий збір. Луки-базуки, але мало астроліта. Лям Т5. І ось тут же повний раствор. Лідер повертається в труселях додому, а ми подивимось звіт. Що ж відбулось? Не забуваємо про форпост фаланга піхоти. 800 червоними, повний раствор, реалізований кріль. І бачимо, що подушки в них нема, бо вона вбилась від мій форпост, і вони просто залетіли в піхоту чистими луками. Звуть сильного зборщика, міцного і п'ятий збір на нашу пастку. Цього разу ще раз кава, бо вона в них виходить і думає, що так, ну, щось зміниться. І знов вони не пробивають, але виходять. Наш воспіхи вже 18,7 приймає на фалангі стрільців, в них виходять 216к. Могли б і більше Т5 накидати, більше балів для нас приємніше приймати. І відкривається шостий збір. Кріп луки Т4, Т5. Цього разу пробують соляночку, дві шмотки чимпа. І знову повний раствор. Гарна спроба, але мімо. 12к червоними. Ну, це фіаско і гарна робота нашої пастки. Нереально крутий розмін, дуже-дуже багато балів. Досі не розумію, чого так багато вони його зборили, а ну нехай це тільки нам на руку. Сьомий збір.
Добиваємо кріп і чекаємо збор. Через форпост. Тут знов соляночка. Найміцніший зборщик. Він виходить, але лідер їх не врятований. Операція провалена. Дивимось звіт. Вийшло в них 230к, 160 червоними. Ну, ніякого урону не наносять, але різниця в статах, тому соляночки такої з гарним шмотом зборщик виходить. Наша пастка заробила 512 балів на цьому КВК. Дуже класно відпрацьована. А далі збор на мого твіна. Прошу в кріплуки Т4, Т5, шмот, буст і чекаю в башні. Дивлюсь, іде піхота і швиденько змінюю фалу. Прожимають килими і влітають. Але я не горю і не палаю. Дивимось звіт. Маю 14,1 з фул кріпом, фаланга кавалерії червоним лям. В них виходить 14к балісти і трохи Т5. Розмін їх Т5, Т4 на мої Т2. Маю 4 фама, фрі-то-плей фамільяри і з героїв тільки голд коза. У домашньому корі наші два співгільдійця рибалять, скинули щити і їх починають зборити. Виходить перший збір, дивимось, іде луки, але не дуже і міцні. Я у форпості і кріплю їх тільки поки я, бо, знову ж, всі на запалах і у різних корах. Повний раствор, гарна солянка, класна пастка. І по звіту наш гравець має 21 лям, клін піхоти. Зовсім не роблять йому боляче, трошки червоних, трошки в больку, дуже класно прийняв. І ось тут знов форпост знімає всю подушку і голі луки залітають, не роблячи нічого, тобто вони беззахисні і вмирають. Готується до виходу збор на другу нашу пастку 700 місці 170 кілів.
Кріп луки Т4, я знов у форпості. Чекаємо на вихід збору. Чекаємо шмот, знов луки, тут же сильніше, трохи стріліта, чемп 900 Т5 і знов повний раствор. А по звіту наш гравець мав 26 лям клін стрільців, лям червоними, кріль і знов дивимось. Голі луки за рахунок мого форпоста влітають просто у піхоту, не роблячи боляче, а роблячи приємно. Гарний прийом, класна робота. Не одними пастками зароблялись бали на КВК. Дуже багато цілей було в нас, гарні звіти і класні кіли. Ось і перша ціль. Вибиваємо його з трави і дивимося звіт. Мав 10 лям арми, фаланга кавалерії, мінус 4 ляма. Гарно зайшли, збили всю передню лінію, всю каву під нуль. 3 фама, free-to-play герої, free-to-play фамільяри. Наступна ціль 600 міці, 77 кілів, сірий лідер, ферм шмот, збор солянкою. Гарна солянка у камікадзе, і наша ціль горить, вибиваємо його з трави. А було там 9 і 9, фаланга стрільців, мінус 7 лям військ, по 800 Т4 і по ляму Т2. Ак без лідера, 2 фама, солодка ціль, гарні бали.
Remembering all of those nights beneath the window frame. Don't know.
Наша нова ціль Лярд 600, багато кілів, гарна аватарка, мабуть, зборщик, але спати на шмоті полювання на КВК – це така собі забава. Отже, він горить, пробиваємо і вибиваємо з трави. Подивимось звіт. А по звіту 15,9 клін стрільців, мінус 3 ляма військ, по 500 Т5, по 500 Т4 і по 4 плюс Т2.
Донатні герої, трошки донатних фамільярів. Бачимо, що його не кріплять співгільдійці, отже вони сплять, тому переходимо до його сусіда. Ляр 300 300 кілів, фірмшмот, збір соляночка і продовжуємо полювання. Ціль горить, а ми дивимось звіт.
To the stars above, I think I'm ready for your memory.
А було там 7 і 7. Фаланга стрільців і 5 червоними, по 900 Т4 і по лям плюс кожного Т2. Ак без лідера. Ну і гарно, нам тільки краще. А у нас наступна ціль ляр 500 260 кілів стоїть на фермшмоті. Збір піхами, і це вже другий збір. Перший наш раллі-лідер сидить у в'язниці. Наша ціль горить, співгільдієць врятован. Ми виходимо на балістах і дивимось звіт. На цей час там 30 лям арми, фаланга стрільців, 7 червоними. Дуже класний склад по 4 плюс Т четвертих і по 5 Т2. 4 фама, фрі-то-плей герой, фрі-то-плей фамільяри. По газеті бачимо, що вже другий збір робить йому мінус 10 лям арми. Отже, ще один збір, поспішаємо, кава, багато Т5. Міцна кава у Еда робить боляче ворогу. Ціль горить і палає, а ми подивимось звіт. Цього разу залітаємо ще на мінус 9,5. І залишається 12 лям, кава піхи. Ставимо лайк у газету і приймаємо рішення добивати в соло, поки наша ціль не прокинулась. Немає часу, є бажання вбивати і нулити. Закінчується КВК, останні збори на форти і циту. Зараховуються на наш рахунок останні бали. Додаємо крайні кіли і КВК підходить до кінця. А на цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока!